Доброго ранку! Сьогодні 28 квітня 2024 року. Paeonia daurica. Перша квіточка відкривається у нас на Чернігівщині. Ось бджілки працюють. Дуже ніжна, ароматна. Ось така вона в бутоні. Бутон не дуже великий, такий середній або мілкий, дуже крупних немає. Це молодий кущ. Ще закритий бутончик. Вже колір є, але ще самий тугіший на цьому кущику. Висотою десь 60 см. Дауріка. Півонія кримська. Одна із перших зацвітає. У мене вона перша відкрилася. Рубра плена ще із перших теж, але вона ще не цвіте.